Станом на зараз на 8:50, майже на 9 ранку аварійно-пошуково-рятувальні роботи тривають. Рятувальники працювали всю ніч. Зараз відбувається перезмінка і працюють більш свіжіші рятувальники, але роботи продовжуються. Станом на зараз можемо сказати, що зараз деблокували тіло ще одного загиблого хлопця. Станом на зараз на цій локації у нас, на жаль, 25 загиблих, з яких троє дітей. Загалом по місту Києву кількість збільшилася до 28. Це єдина локація зараз, де рятувальники продовжують саме пошуково-рятувальні роботи, тому що на іншій локації вчора були вони завершені, там у нас троє загиблих. Станом на зараз тривають роботи. Зараз у нас працює близько 90 рятувальників, а також 40 одиниць різної техніки. Працює інженерна техніка, рятувальна, працюють верхолазні відділення для роботи наверху. Тому сподіваємося, що сьогодні саме пошуково-рятувальні роботи завершаться і ми розпочнемо вже аварійно-відновлювальні роботи. Більше 2000 тонн сміття будівельного і будівельних конструкцій ми вже вивезли. З приводу процентів дуже складно говорити, тому вона складна, але сподіваємося, що в найближчий час, там, сьогодні ми точно завершимо пошукові роботи. Ще під завалами можуть перебувати люди, за інформацією, наданою Національною поліцією зі звіркою. Тому продовжуємо пошук і будемо продовжувати, допоки не впевнено, що під завалами немає людей остаточно.